Кожен бажає в житті завжди мати привабливий і стильний вигляд. Індустрія краси розвивається дуже швидко, а з нею водночас зростає потреба в спеціалістах у цій сфері. Стиліст допоможе переваги зовнішності зробити більш помітними та виразними, а недоліки пом'якшити або замаскувати. Ми дізнались, як Юлія Литвиненко допомагає своїм клієнтам знайти власний унікальний стиль.
Стиліст – це трошки психолог, навіть не трошки, я б сказала, бо коли клієнт відчуває довіру, він ділиться тим, що як в нього життя є, чим він живе, яку має сім'ю, тобто в якій точці він знаходиться і, наприклад, в яку точку хоче потрапити. Коли ми спілкуємося про це, я пізнаю людину і тим самим це допомагає мені допомогти людині, яка до мене звернулася. Бо кожен приходить зі своєю потребою. Хтось хоче за рахунок гардеробу, наприклад, змінити свій імідж, збудувати свою кар'єру. Хтось, наприклад, мама в декреті, яка не думає про кар'єру, просто хоче гарно виглядати. Тому, звичайно, я завжди пропоную якісь, можливо, речі, да, яких не було в гардеробі клієнтки, але я завжди дивлюся також по людині, якби я вже бачу, чи готова вона до якихось змін, чи просто треба потрібно її легенько направити по тому шляху, по якому вона вже йде.
Стилістка розповіла, як покращити свій стиль без значних витрат.
Якщо вже е, немає великих коштів, да, щоб якось урізноманітнити свій гардероб, то в наш час дуже активно розвинена тема ресейлу, наприклад, вінтажу. Дуже є багато платформ, там всім славнозвісні Шафа і O L X, де можна знайти речі дешевше, ніж в магазинах, де можна знайти речі з історією вже, скажімо так. Тобто той, хто хоче, якби може знайти, і це не проблема, є аутлети, є секонд-хенди, тобто хтось йде туди, наприклад, щоб знайти щось для себе цікавеньке. Тому, якщо хочеться, то можна.
Юлія Литвиненко зазначає, що сталий сезон у світі моди – це зимовий, однак яких трендів нам треба очікувати?
Єдине, що от саме в цьому сезоні якісь такі деталі по верхньому одягу – це довжина, бо вона йде більш до максі довжини. От, і я хочу сказати, що я завжди рекомендую верхній одяг, якщо у вас є така можливість, Придбати собі довгі, якщо у вас, наприклад, вже є короткий, бо це завжди дуже зручно. Тоді, якщо ми говоримо про жінку, то не потрібно думати, там, що в тебе знизу, якої довжини спідниця, брюки, якого кольору колготки. Ти вдягаєш просто довгий верхній одяг, який буде пасувати під взуття, і все. Якби питання всі закриті. От, і е, знову збільшилася ширина плечей. Кілька років тому ми носили дуже широкі жакети з широкою лінією плеча, такої чоловічої. Зараз вони знову повернулися.
Зовнішній вигляд має велике значення, бо всі ми прагнемо бути гарними не тільки всередині, а й ззовні.